Юля, ти вже була в оздоровчому таборі у Майорщині?
Да.
Тобі подобається?
Ні, в Майорщині не була.
Розкажи, як ти літо проводиш, де ти відпочиваєш?
Ну, літо я проводжу в якомусь таборчому ну, в якомусь таборі кожного літа. Мені дуже подобається. А цього року, ну, я вирішила поїхати в Майорщину.
А чому, скажи? Хтось тобі розповідав?
Ну, да.
Я знаю, що ти на море весь час їздила.
Ну, всі кажуть, що там дуже гарно, ну і чудово там. І я захотіла поїхати.
А твої друзі з тобою?
Так.
А хто?
Іра Колєснікова, і ще багато інших.
Зрозуміло. Ну, гарного тобі відпочинку. Так.
Жанна, розкажи.
Покажи приклад. Бігом.
Ти вже ж должна бути телевізор, тобі вже нічого не страшно, не давай.
А зараз розкажу.
Розкажи, що були хороші воспитателі.
Так. Так, пішли, щоб не стіснялась, трошки одійдемо. Так, стой, стой, стій, стій, стій. Отак, стій. Так, нормально, не кривися. Так, будь ласка, розказуй.
Я була вже три рази в таборі «Світанок» в Майорщині. Мені там дуже подобається. Там дуже багато ігр, танців, дискотеки вечором. Дуже багато їсти дають. І мені там дуже-дуже подобається.
Ну, а ти вирішила і в цьому році, да?
Да.
Все.
Ні.
Розкажіть, ви не їдете? А ти їдеш у табір? Розкажи нам.
Да.
Ти не був там у таборі ще?
Ні.
Ти в який клас ходиш? І звідки?
В другий.
В яку школу?
В другу.
В другу школу, да? І вперше ти вирішив туди відпочити поїхати, да? А хто тебе проводжає, розкажи.
Мама, сестричка.
Угу.
І все.
Ясно. Ну, ви, може, два слова нам скажете? От скажіть, будь ласка, ваші діти ще не відпочивали в цьому таборі?
Нет.
А чому ви вирішили, от, щоб дитина там відпочила?
Ну, они очень захотели, так я их думаю отправить туда.
Угу. Ясно. А скільки у вас діток?
Двое.
Двоє, да? Ну, це маленька ще у вас, да? Ні?
Нет, нет.
Старша?
Нет, вот она стоит.
А, ясно. Ну, хорошо, гарного відпочинку.
Спасибо.
Ну, скажіть, будь ласка, значить, подобається в таборі?
Кошмар. Дуже подобається і в таборі. Вона не хоче ніякої Євпаторії, ніякої Ялти, ніякої Алушти, а тільки їй Майорщину подавай. Дуже там гарно, гарні вихователі, дуже гарні міроприємства їм проводять, возять їх там відпочивати. Ну, діти приїжджають задоволені, поправлені, <laughs> красиві, щасливі і просять іще, якби побільше, не 15 днів, як днів 25, щоб було. Їй дуже подобається туди їздити.
Ну, а ви як педагог можете от сказати так проаналізувати, чому такий феномен от Майорщини, скажімо, ні в Євпаторію, ні в Ялту?
Ви розумієте, мені здається, перш за все, там дуже хороша організація. Організовується все для них, ну, з таким, ну, розумієте, там, мабуть, працюють такі педагоги-організатори, які вміють заохотити дітей поїхати саме туди, а не в Алушту і так далі. Перш за все, їм там і поїздки на річку гарні організовують, а які там гарні вечори вони роблять їм, які їм свята організовують. Ну, мені саме головне, мені здається, це те, що там хороша організація. Хороший організатор, перш за все, там і Сергій Петрович молодець, і вихователі молодці, і піонервожаті їхні. Взагалі дуже гарна організація. Мені на це, на мою думку, це там тільки це. Заохочує туди дітей. І все більше і більше. Ви знаєте, моя донька чекає з нетерпінням літа, і коли сказала 4 числа, а потім перенесла 10, це таке було. Ну, прям вона переживала все, що взагалі можуть відмінити. Взагалі, спасибі за цей табір, дуже гарний табір. Хай він продовжується далі.
Спасибі.
Мам, тепер дай мені гроші, я піду.
А на що тобі гроші? Тобі ж там дадуть їсти, Ганна. Здрасте. Ну ви чула, що той, да? Ні, одну не.
Ірочку ще не беру.
Хочете попасти в кадр?
Будь внимателен.
Так, ви відправляєте внука, так?
Да. Ну, говорять, що там дуже хорошо. От, кормлять хорошо, воспитання хороше. Ну, собралися і відправимо свого внука, хай подихне.
Зрозуміло.
От, ото таке. Ну що ж,
Так, а ти з настроєм їдеш? Хочеш туди?
Угу.
не балуйся, скажи.
Да.
Ну, скажи, що я хочу подихнути.
Нехай. <clears throat> Так, у нас є такий мальчик, он, представтеся.
Я Юрій Ділігул, студент Полтавського педуніверситету. Отже, я буду в цьому році перший раз їхати в табор. Я дуже хочу так, щоб дітям сподобалося, щоб діти кожного року приїжджали в цей табір і всього самого-самого кращого.
А у вас є досвід роботи з дітьми?
Ну, у мене як такого досвіду великого немає, але на практику я приходив вже з дітьми. Отже, маленький, як такий стажик, то є.
А ви вивчаєте в педуніверситеті який предмет і взагалі ким ви будете вчителем?
Я буду вчителем історії і права.
Зрозуміло, це інтересно. Ну, Ділігули я знаю з Корніївки, з Березівки, з тих країв, чи ні?
Ні, я з Гребінки.
Ви сам з Гребінки, да?
Так.
Зрозуміло. Ну добре, успіхів вам. Говорять про те, що там, і знаю я і про це, що там вихователі, ентузіасти такі. Я думаю, що ви теж будете в цьому колективі, і буде вам, якщо ви з бажанням таким їдете, я думаю, у вас все вийде.
Так, дякую.
Успіхів.
Нормально? Яна, будь ласка, поділися своїми враженнями від відпочинку в таборі «Світанок».
Там дуже хорошо тим, що там хорошо годують, дуже хороша поведінка до дітей. Ну, і ще там завжди ну, водять на всякі там, ну, відпочинки.
Ну, я знаю, що там різні заходи проводяться, в тому числі і спортивні, а ти активна, значить, учасниця спортивного життя району і переможниця багатьох там і спартакіад, і районних змагань. Ти береш участь у спортивних змаганнях?
Так. Ну, на 60 метрів, особливо на 30 метрів. В тому году я на 30 метрів зайняла перше місце.
Ну, це звичайно і безперечно. А от, скажімо, там в різних заходах, я маю на увазі таких, що виступати, співати, ти теж береш участь?
Ні.
Ні, да? Тебе один напрямок спортивний, да? Добре. Ну, щасливого відпочинку в цьому році. Я знаю, мама твоя розповідала про те, що ти дуже любиш цей табір. Ти була в Євпаторії, в Ялті, але тут тобі найбільше подобається, так?
Так.
Успіхів.
Спасибо.
По блату треба.
Да не треба, мене вже мала розказала, що.
Так, Микола Андрійович, я знаю про те, що ваша донька відпочивала і в Криму в основному, так? Ну, а в цьому році в Майорщину вирішила. Чому, скажіть? Були ж можливості, перспективи, скажімо, на узбережжі Чорноморя провести?
Справа в тому, що зараз з путівками там щось їх
Угу.
не виділяють путівок. Так що приходиться, де місто є, туди, й хай дитина їде.
Ну, я думаю, що там нормально буде. Ви ж чули враження, так?
Да, там я сам там не раз був, бачив в прошлому році. Ну, дитина моя перший рік туди їде.
Угу.
Я думаю, що там нормально буде.
Ну, будемо сподіватися.
Іди постав отут рюкзак, бо падає собі. Ніна, в лісовій теж.
Вам не хочеться інтерв'ю дати?
Скільки років?
8, а вам?
Ой, беріть молодших інтерв'ю. <laughs> Я інтерв'ю вже стара.
А вам скільки?
Малому.
Малому 8, 9, 9.
Буде ще на мост. У вересні буде.
А у нас в кінці. Так мальчику скільки років ще надо.
Так.
Да, так іди до дідуся, йди.
Иди сюда, Саша.
Іди сюди, Саша.
Ну иди, ну чего ты?
Буде здорово, Володимир.
Гад там який ти.
О, який грамотний. Ну.
Да, грамотный. Ну что им, пожелаем, конечно, всем отдохнуть крепко, здоровья набраться и благополучия так. Ну, а что же еще можно поздравить им? Вот. Конечно, вони оце ж только и этим, что оце отдохнуть вечером, то есть днем. Вот они. Ну, а притом вони ж, сколько там, 15 дней же всего. О, ну, нехай за 15 дней немножко подправятся. Вот главное. Ну, а так что же ему еще пожелать? Разве пожелаем только отдыха, только здоровья набраться. Вот. Что? Больше ничего я могу.
А скажіть, будь ласка, ваш внучок у Гребінці живе, да?
Да, ні, він у Слободі живе, а ходить у четверту школу сюди.
В Слободі живе, да?
І внучка вона стоїть рядом. Тож він восьмой, а вона дев'ятий, це кончає, десятий буде переходить. От, знаєш. А він восьмой, це теж дев'ятий переходить буде. Четвертий клас. Оскільки вони ж англійський язик вже кончили, училися вони раніше в Одесі, батьки їх. То там англійський язик вже. Ну, у нас тільки це ж одна школа, вторая там вже німецька там, а тут англійська четверта, так от теж їх помістили.
Доводиться їздити їм у школу, так?
А?
Їздити в школу доводиться, так?
Да, ну электричкою там, электричка у нас электричка идет утром, вони все время, це вже 5 років, вже вони електричка.
Ага. Зрозуміло. Ну, добре, успіхів їм дійсно, хай відпочивають.
Так, хай. А матері немає. І вони, матки, где-то потерялися, ще їм тільки полтора года було. Одному году, другому полтора года. В Одесі ще. То він женився, батько вже настроїв, в Кременчугі. Ну там сім'я друга. А вони оце нам скинули, це мать, як сказати, випроводила нам.
Да.
І от це. І тепер ми
Хорошо, хорошо.
Наташа, там руку. Значить, я попрошу, щоб ти була спереді. Може, стоятимеш даже, ну тільки щоб спереді, щоб не закачалася. Не лізь поки. Хай залазять усі, туди далі проходять, а ми попросимо. Валера,
Залазять подальше туди сідають, а я тобі попрошу, як це буде робити. Не лізь, не лізь, давай. Давай, давай. Девочка залезе, пока ты залазь. Я попрошу, давай.
Віть! Віть! Віть!